Вітаю вас на моєму каналі, з вами, як завжди, Буденний Хаосит, і сьогодні до нас приїхав на розпаковку від Ворона комісар, але не простий, а комісар із Сінематіка Десятина. Була досить там цікава серія, досить така цинічна, не роблю спойлерів, але маємо з нею ось такого комісара. Він собі його придбав чисто по фану і дав мені на розпаковку. Ну, що ми тут маємо? Ну, чесно, дивлюся я на нього і бачу тут якогось совкового, якогось комісара, або щось таке із ще з Другої світової. Ну, таке в мене бачення. Особливо через ось цей, я не знаю, як це правильно назвати, чи шинель, чи це є шкіряний плащ. Ну, скоріше за все, шинелька або плащик, але виглядає ось так. Ну, таке моє бачення. Чисто мені віддає вайбами Другої світової. Є в нього ПВХ, болт-пістолет, і для тих, хто хоче, щоб він був прямо як в десятині, завезли пиломеч. Є в нього і пиломеч. В цілому, ну, по дизайну, ну, прям такий же самий, як в сінематику. Нічого більше про нього не скажу. З цікавого є те, що це є двадцять третій рік, і в двадцять третьому році ще в упаковці використовувався ось такий пластик для ливників захисний. Ну, зараз, наскільки я знаю, це вже не роблять з пластика. Далі. Є у нас інструкція. І на інструкції, як ви бачите, є у нас ще ось таке. двадцять третій рік, ГВ, альо, чому тут іще руський язик на коробках? Ну, в інструкціях таке собі. Але окей. Опустимо цей момент і вже, а то, я думаю, вже кидати каміння в ГВ немає сенсу. Далі. Що у нас тут є? Сам комісар збирається максимально просто. Тобто, дивіться, якщо хтось збирав комісара від Бенблейда або старого древнього комісара, ще з старого-старого формату, ще коли кадіанці збиралися окремо, тобто тушка, ніжки окремо, то вас це не здивує. Це абсолютно те ж саме. Дуже простенька мінічка. Має додатковий такий, я б сказав, міні-бронежилет за квілкою. І ставиться на тактичний камінець. Ну, куди ж у нас без тактичних камінців? В цілому, мінічка досить непогана. Варіативність, ще раз кажу, пиломеч або ж е, силовий меч. Таке воно є. І в залежності від такого, який ви збираєте меч, ви ставите туди щось таку додаткову детальку на руку. Я, правда, не розумію до кінця, що це таке є. І в цілому окей, йой най буде. Далі, даташити є неактуальним, як я розумію. Зараз воно виглядає трошки інакше. Всередині ми маємо підставку двадцять п'ять міліметрів. Так, комісар йде на двадцять п'ять міліметрів. Хоча мені здається, що зараз воно чи то на тридцять два, чи то на двадцять вісім. Хто в темі, будь ласка, напишіть в коментарі. Далі, мікроливничок, тому що він менше навіть, ніж е, звичайні малі ливнички. Тобто мікроливничок, на якому є наш комісар.
Класичний болт-пістолет, нагрудничок у нас крилатим черепком, його тіло. Причому тут є ще у нас якась кобура, ну явно болт-пістолет тут не влізе, так що я не розумію, для чого воно, чи це якийсь а, підсумок для похідних речей, чи для якоїсь амуніції, ну якось так. Далі, а, ще у нас частинка тіла його. Саме голова, ну обличчя тут досить простеньке, нормальне і простеньке. Ну, завжди мене забавляли ці комісарські фуражки. Далі, що в нього є? Максимально звичайна пилова, пиломеч і максимально звичайна пило, силова шашка або ж силовий меч, кому як зручніше. Мені здається, тут буде правильніше силовий меч. Далі. Є в нього, дивіться, ще один пістолет, тобто ще одна кобура, в якій вже є в нас якийсь пістолет. Ну, як розумієте, це буде його лаз-пістолет. Хоча навіщо йому лаз-пістолет, коли в нього є болт-пістолет? Ну, таке собі. Далі. Є у нас ось така штука, і, як я розумію, це, скоріше за все, буде чи то... Саме, скоріше за все, ця штука буде у нас батарейкою для силового меча. Тому що я тут генератора не бачу, скоріше це є генератор силової зброї або її батарейка. І по геройчику це все. Це у нас якийсь такий бліц-анбокс, але ми не розглядаємо цілу пофарбовану модельку, як це зазвичай в бліц-анбоксах. Фух, ну десь тут буде кадр цього комісара, ну якось так. Ворон, не знаю, навіщо ти його взяв, в тебе вже це чи шостий, чи сьомий комісар, але ти хотів саме комісара як в десятині, то йой не буде, в тебе він тепер є. Тепер підписники наші подивилися, що бувають іще й такі комісари, котрі, можливо, колись стануть ексклюзивними або щось таке. Ну, в цілому це все. Я буду з вами прощатися, так що бережіть себе, своїх близьких і по класиці бережіть свої мініатюри. Всім щасти!